Мабуть, кожна людина в світі і мала дитина знає, що таке гіалуронова кислота. Дійсно, це той компонент, без якого неможливо пружність шкіри, змазка в наших суглобах, наші кістки, наше волосся, наш організм без гіалуронової кислоти просто був би безформеною масою. Не так ми виглядаємо так, як ми виглядаємо. Гарна шкіра, розкішне волосся, зволоженість ока, рухливі суглоби, міцні кістки тощо. Це все завдяки їй, гіалуроновій кислоті. Ми ж вам пропонуємо продукт, який містить велику дозу гіалуронової кислоти, а також компоненти, які стимулюють її синтез в нашому організмі та підтримують наше здоров'я, гарне самопочуття і навіть імунітет. Цей продукт називається Hyaluronic Acid серії FONTAINAVIE Health and Beauty. Це є продукт досить дієвий. У складі є гіалуронова кислота, жиророзчинні вітаміни А, Е, Д, також вітамін С та селен. Жиророзчинні вітаміни А, Е, Д потрібні для підтримання здоров'я шкіри в цілому і нашого організму, для стимуляції синтезу еластину, колагену, гіалуронової кислоти тощо. Вітамін С підтримує антиоксидантну дію цих вітамінів, а також синтез компонентів молодості, налагоджує метаболізм. Селен потрібний для того, щоб контролювати роботу щитовидної залози та імунітету, тобто це є імунітет шкіри в тому числі, та в цілому нашого організму. Разом ця формула дуже дієва і не дарма продукт містить всього 7 капсул. Це ви можете пропивати або курсом 7 днів підряд, достатньо однієї капсули в день, або повторити цей курс з часом через 7 днів, через 14 днів, раз в 3 місяці, або пропити 28 днів підряд, тобто 4 курси відразу. Продукт вже довів свою позитивну дію на стан шкіри, ліфтинг ефектом, омолоджуючими ефектами, на стан волосся, на зволоженість організму в цілому, на тургор нашого організму, на цілісність судин, судини досить гарно укріплюються, а також на роботу опорно-рухового апарату. Адже гіалуронова кислота, окрім всього іншого, має дуже потужну протизапальну дію. Тож люди, у яких є ще й проблеми з суглобами, приміром запальні процеси, ви можете вживати цей продукт для покращення рухливості суглобів та зняття запалення. Hyaluronic Acid серії FONTAINAVIE Health and Beauty – це той продукт, який необхідний для поповнення запасів гіалуронової кислоти та для покращення нашого стану шкіри, нашої молодості, збереження нашої молодості та загального самопочуття.